Шарлотта Бронте. Життя. Вір, життя не сон чудний, що з темноти встає. Часто ранній дощ дрібний прекрасний день дає. Буде хмар туманних гніт, та швидко промине. А якщо дощ троянд оживить світ, чому ж усе сумне? Весело, поспіхом життя години мчать, вдячно і з посміхом спіши з них радість брать. Ну й що ж, що смерть порою йде і кращих з нас бере, що горе змучує людей, що вся надія мре. Надія все ж в серцях сумних не скорена в цей час, на крилах лине золотих, щоб піднімати нас. Мужньо, безбоязно з негоди день неси, щоб швидко і безболісно міг відчай погасить.